Слава Україні! Сьогодні ми говорили з архітектором і готуємося до того, що найближчим часом, можливо, навіть в травні, на Оболоні з'явиться меморіальний камінь, своєрідна пам'ятка, на якій буде увічнено імена героїв-оболонців, які загинули на Майдані. Оболонь дала Небесній Сотні чотирьох своїх героїв. Герої не вмирають, і їхня пам'ять повинна жити в наших серцях і повинна бути увічнена на відповідних постаментах. Дуже сподіваюся, що невдовзі і чотири вулиці Оболоні стануть носити імена героїв, які загинули на Майдані. Але з перейменуванням вулиць дуже довгий процес, а встановлення кам'яної брили з іменами героїв – це значно швидше. Слава Богу, на Оболоні є новий керівник району, і слава Богу, він підтримує таку термінову дію по встановленню пам'ятки. Слава Україні! Герої не вмирають!